Загинула під колесами. О дев'ятій ранку у Сумах шістнадцятирічна студентка потрапила під заднє колесо тролейбуса. Вона отримала травму голови, несумісні з життям, і померла одразу на місці. Маргарита Єрмак знає усі подробиці.
За версією правоохоронців, студентка наздоганяла транспорт, коли той почав рухатися після зупинки. Сталося це напроти торгового центру «Лавина» на проспекті Лушпи.
Отут я стояла. І отак я почула стук в двері. Ну, цели ж запоминати, хто біжить, хто стає, хто виходить, не було ж такої цели, поэтому я то почула тільки стук. Удар, удар якоби з, з обратної сторони. І все, і люди стали кричати в тролейбусі. Ну, а, отак крики, все, тролейбус моментально остановився. Он же, от, ж, от, он, ну, только-только від'їхав від остановочки, только тронувся. Ну, наверное, ж переїхав, потому що он даже на колесах там остатки.
О- Уже од'їхали трошечки чи двинулися. Страшний крик, такий крик, що коли ми всі вийшли, так тут люди ужасалися. Кажуть, ну такий ужас, такий ужас. І всі бояться. Кажу, а чого ви ж? Та вон лежить жінка. Кажу, а я боюсь дивитися туди назад. Ми вийшли, вона лежала без движення. Вона спішила і поскользнулася, і попала під задні колеса. Оце я так думаю.
На данный момент, как я видела, в троллейбусе были закрыты двери. Нас позвали и остановили, остановили троллейбус, и все.
Тролейбус їхав із проспекту Лушпи до перехрестя на Харківській. На цьому місці він зупинився та набрав людей.
Знак остановка, ви бачите прекрасно, де зафіксируєте. Підхода до остановки тут нема. Не розчищено, бачите?
У нас по всьому городу такі остановки, як тут зайдеш, тут, е, не знаю, в будь-який транспорт ніхто не може зайти. Тут дорожники, я не знаю, ніхто нічого не робить взагалі.
Ми ж кажемо, що дивіться, акуратно, йдіть спокійно, нічого не це, нікому не. Ну, хто зна, що воно там, як воно.
Водія тролейбуса забрали для свідчень. На електроавтотрансі він працює останні чотирнадцять років. Два місяці тому чоловік перейшов за кермо нового тролейбуса. Свою вину заперечує, так повідомили на місці його роботи.
Посадка-высадка закончилась. Затем посмотрел в левое зеркало, затем э, снова в правое и закрыл двери. Все трое. Все три двери. Затем э, посмотрел влево, нет ли транспорта, включил поворот. Э, посмотрел вправо опять, нет ли возле троллейбуса никого. Нет никого. Э, снял с ручника и потихоньку дал точечку на отправление. Спустя несколько секунд э, услышал крики и применил экстренное торможение.
Э, Мы не считаем водителя виновным в дорожно-транспортном происшествии.
Знайшли свідки, які вказували на те, що дівчина потрапила під колеса е, тролейбусу, бо послизнулась, намагаючи його наздогнати. Проте остаточні висновки може буде, можна буде робити після проведення всіх необхідних слідчих дій. Тобто опитані свідки, е, також вивчено буде відео з камер м, е, розважального центру «Лавина», а також е, ми звернулися до, е, через засоби масової інформації е, до водіїв, які в цей час е, проїздили повз цього міста і транспортні засоби яких були облаштовані записом, е, засобом відеореєстрації, щоб вони надали нам е, ці відеозаписи, аби ми могли переглянути і е, вивчити досконально всю ситуацію, і потім вже робити якісь висновки.
Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.
І додам, зупинка біля Т Р Ц «Лавина» у бік вулиці Харківської з'явилася у дві тисячі тринадцятому році. Понад два роки приймала пасажирів як експериментальна, по суті, була стихійною. Так, зокрема, писав свого часу на власному офіційному сайті екс-міський голова Геннадій Мінаєв. Повісили ж знак «Зупинка громадського транспорту» вже за мерства Олександра Лисенка. сімнадцятого лютого, тобто за тиждень, цьому рішенню виконкому з узаконенням зупинки, де сьогодні загинула шістнадцятирічна дівчина, виповниться рік.